Привіт, дружок. Ух ти! На дороги виходить всяка живність. Коровки собі ходять, песики. О, бобові чи. На тобі ще дитину. Що ми це зробили? Ми пройшли цей міст підвісний. Цікава така місцевість. Все в кращих традиціях Індії. Так, ще покажу вам трошки ранішнього Рішикешу. А саме набережну річки Чандрабхага. Річки, якої немає, яка висохла. Тут гадюшник. О, який чорний кабан бігає здоровий в цьому болоті. Я вже бачу одного, я прозрів. Сміття тут повно, там якісь цигани живуть. Коротше, все в кращих традиціях Індії. Там справа десь далі буде річка Ганга, в яку, по ідеї, має впадати ця річка. Якої зараз нема, тут залишилося буквально якісь потоки <laughs> жалкі. Зараз десь пів сьома ранку. О, кабанчик. Це трохи стрьомний кабанюра. Ей, дружок. Привіт, дружок. Капець. Це да. Їх тут навалом. Вон ще якісь два бачу. Вон така хатинка цікава. Тут багато циганів, бачу, якісь там. Вони щось каміння збирають чи що. Дуже чисто. Неймовірно чисто. Ще два хряка. Ну, корейці файно на мусорі. Вони. Жок.
<clears throat> Вонися. Дідулька вигулює свою таксу. Я йду далі. Ну, коротше, ви поняли, що тут відбувається. Місто просипається. Ще нормально реагують. Жіночка щось там миє. Ну, пройтись далі вздовж річки. Так, тут щось роблять. Коротше, йду сюди. Потім ще включу. Бачимо, розвиднюється. На дороги виходить всяка живність. Коровки собі ходять, песики. Ну, якась така погода, як у нас приблизно у місяці жовтні. Вересень, жовтень, десь отак от. Мені нагадало, так як у нас в Карпатах така клімат такий. Але ще зараз на дворі грудень. Правда? Ще одна коровка. Знову сміття скрізь, це дивно, ну. Як так можна все засрати? Капець. Природа навколо гарна, а так засрати. Так, тут вже чистіше трошки. Такі брами цікаві. Welcome пише. Ти, це велик прикольний. Який запах коров'ячого гамна. <laughs> Таке враження, що ти десь на селі.
Бачимо, що застосовують ці бамбукові палки для будівництва. Досить міцні, в принципі. Алло, намасте. Так, куди я тут прийшов? <laughs> Тут такий лабіринт собі, можна сказати. Така брила собі просто. А, куди мені далі йти? Чи сюди, чи сюди, хрен знає. Дивлюсь по карті. Так, я перепровірив карту, де я є. Я на правильному шляху. Ось так. А тут щось буде з лассі, напевно. О, такі канави йдеш. Вони всі в такому відходах. Вони їх час від часу чистять отако. Як чистять, просто, просто вивалюють на дорогу і все. І один той самий процес. Тому що у них вся каналізація йде сюди, на, в дорогу. Ну, на в цей рів. У них нема в хатах цих каналізацій. О, ще один гадюшник.
Русський, український. А, ці вінички у них прикольні. Такі вінички, що толку із них мало дуже. Я десь покажу, буду проходити. Такі тоненькі, тоненькі. Я дивуюсь, не можуть нормальний віник зробити. Щоб нормально було все. Щоб не, не мести по сто п'ятдесят раз. <laughs> Щось вони не можуть до цього додуматися. Дивно просто. Просто дивно. Так, ну, дивно. Продовжуємо нашу ранкову прогулянку. Бачимо, тут рафтинг проводиться. Я не знаю, як в цю пору, чи то не є захолодно. Бачимо лодки такі, от спасательні жилетики. О, наші друзі тут. Hello. Це ці які баби, баби. Уважаємі люди. Всі зранку щось метуть. А до, потім на, до, за цілий день звідки то сміття береться, інтересно. Так, підходимо до річки Ганги і міст. Один з понтонних мостів або та. Це такий автомобільний вроді би. А може тільки для скутерів. Всі все освячують. А чувак качається. Ага, підтримує форму.
Лодок багато є. Треба поцікавитися, скільки буде цей рафтинг. Вон бачимо, за сто рупій можна взяти ось такий от цілий набір. На тарілці тут і хліб, і всякі соуси. А такі взагалі за шістдесят попроще. Нормальна ціна. Так, це якась тут парковочка є. Якісь автобуси стоять. Кудись. Може, це центральна автостанція, треба буде потім знати, подивитися. Ну, чувак собі просто покурює кусочок. Ага, бідончики всякі. Від маленьких до великих. Йдем наверх. Йдем до величної річки Ганги. Ось вона. Ано, ано, ано. Ух ти! А тут річка чистенька. Тут річка швидка, до речі, і чистенька. Ммм, супер. Повітря чистеньке, зразу відчувається. Гори, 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 Гімалаї. Супер. Така водичка голубенька. Люди ноги мочать. Інтересно попробувати пізніше, чи водичка, чи вода тепла, чи ні. Рухаємося далі. Така набережна непогана тут. Тут і внизу. І отак можна йти вздовж всієї річки. Потім я прийду через той міст. І десь там от справа далі буде мій хост, мій готель. Якийсь запах, так якби в Україні, десь в Карпатах.
Дружок. Що це не показує? Хоче, тікає. Щось пише на лавочках, непонятно що. Я думаю, спущуся вниз, там буде цікавіше. Як не як зразу біля води. Як не як більше людей тут буде. Ось бачимо, сонечко встає. О, бабовичі. Бабучок собі замотаний. Баба. Їх називають баба. Бабовичі по-нашому. Hello, hello. Next time. Later, later. Вже мене запрошують. Один з бабовичів мене запрошує до себе в гості. От якісь палаточки вони тут живуть. У кожного, кожного бабовича своя філософія. То, наприклад, там один там голодає, другий там не, не стрижеться або ще щось. У кожного свої приколи. Треба з кожним можна спілкуватися, розпитуватися, цікавитись, старатися їх зрозуміти. Не кожен їх зрозуміє, звичайно, але ми всі люди різні. Що, переходимо міст. Один з цих підвісних мостів. Пішохідних. Ну тут тільки скутери можуть проїжджати, походу. Ого, він аж дергається. Аж трясеться весь. Йдемо далі. Міст такий трошки стрьомнуватий, блін. Блін, вітер дує. А! Блін, стрьомний тип у ньому. У! <laughs> Блін. Міст над Гангою в Гімалаях. Ось він, Ганга. Ганг по-нашому.
Так, ще трошки. Ще чуть-чуть лишилося. Реально стрьомне місце, чесно кажучи. А якась біла пішла. Європейка. Блін, читається жорстко. Фух. Що ми це зробили? Ми пройшли цей міст підвісний. Фух. Ось. Ось він. Здоровенний. Коротше, мене корови обступили, занюхали їду. І бичок іде прямо. Блін, <laughs> стрьомно став. Це бичище. Дам їм по банану. На. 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 Язик здоровий. На. На тобі ще десь одну. Чекай, тобі дам. Почекай. Тобі на бананчик. Все, пацани. Я пішов. <laughs> Корови добре занюхали, що в мене є щось їстивне. А, якісь йоги тут. Ще кілометр до моєї, до мого готелю.
Така стежка йде вздовж річки. Багато живе цих <clears throat> бабовичів, багато тут живе. Цікава така місцевість. Слів нема. Такий якийсь тут присутній дух свободи, я би сказав. О, ці шалаші, там вони всі живуть. Цікаво, цікаво. Хотілося б з ними поспілкуватися поближче. Так, десь тут вже скоро, скоро мій, мій готель, я вже це чую. <laughs> Я вже йду сюди з дві години. <laughs> Ніяк не можу дійти. А. О. Вітер сильний. Оп. Запах краски якийсь. А, можна скутер взяти на оренду. Інтересно. Тибетці. Собака. О. Малая. Ну що, я вже прийшов до свого хостела. Ось. Tourist Rest House. І на цьому будемо нашу таку ранішню прогулочку завершувати. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, комент, підписуйтесь і побачимось в наступному епізоді. Па-па!